Сьогодні я буду знімати, як я заходжу цих в'юнчиків. Коротше, нас повішали, бо немає світла. Е, Я по камінцях тут ходжу, бо я в кросовках. Буду зараз шукати в'юнів. Дивіться понизу, чи є в'юни. Якщо буде, то напишіть мені в коментарі, бо ми, я раз вам не зняв довге відео, це жаль. А сьогодні я вам уже його зніму. Ай, ну. <clears throat> Так, а я тут. Походу, я туди не піду. А! Сиднуло. Так, і що мені тепер робити, якщо я туди не піду? Їхати додому цього по чоботи чи що? Ні, я в цих не піду. Що причому то вони нові. Лучше я їх піду їх сполосну. Може, підемо туди далі, може, там ще будуть. Це максимум відео, походу, буде тільки на дві минути, бо тут. Бо я далі не можу піти. Може, буде друга частина. Кстати, я сьогодні маю викласти сьогодні ввечері, якщо ще появиться світло, маю викласти це. Ах, довге відео про рибалку, довгу частину я вам вже тоді знімав, ви пам'ятаєте. Ну, це може максимум тільки на дві з половиною минути буде. Йдемо, що там і як там. Отут я помню, був мальок, тут ходок ходив. Сьогодні, коротше, буде довге відео. Сьогодні в'юнів я не знайшов, я так поняв. Буде хіба що ще друга частина про це. Це друга частина, а ще буде третя. Пам'ятаєте, я п'ять в'юнів зловив, а я вам їх показав і різко випустив. Жалко, що я тоді е, довге відео. Коротше, буде третя частина. І ще я місяць не знімав відео, тому що воно в мене щось викидалось чи що там. Ну і все, коротше. І добийте мені, кстати, сто п'ятдесят підписчиків. І спасибо там, де відео, там, де набрало щось двісті, почти триста просмотрів. Всім до побачення.